Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні будемо готувати творожно-гарбузову запіканку. Вона у нас буде двоскладова. Для творожної частини нам знадобиться п'ятсот грам творогу, два яйця, цукор вісімдесят-сто грамів по смаку, дві столові ложки крохмалу, щіпка солі та двадцять п'ять грамів маку, який попередньо я пропарив та перетер. Також використовуємо сметану, але кількість дивимося в процесі по густині творогу. Для гарбузової частини нам знадобиться пів кілограма гарбуза, у нас уже запечений, два яйця, двадцять грамів цукру, але також дивимося по смаку. Цедра з одного апельсину стираємо на дрібну тертку, дві столові ложки крохмалу та щіпка солі. Отже, для початку готуємо гарбузову частину. Відділимо м'якоть гарбуза від шкурки за допомогою ложки. І тепер перемелюємо на блендері. Отже, гарбуз попередньо змололи, гарбузове пюре готово. Добавляємо цедру, щіпку солі, двадцять грамів цукру, всипаємо крохмал та вбиваємо два яйця. І тепер ще раз перемішуємо блендером. Вийшло у нас ось таке пюре. Тепер готуємо творожну частину. Для цього творог потрібно перебити у блендері. Вбиваємо два яйця, перемішуємо і тоді вкидаємо у блендер. Отже, вийшла у нас ось така суміш. Додаємо мак, всипаємо крохмал, всипаємо цукор і додаємо сметани, аби була трішки рідша творожна маса. Тепер усе вимішуємо.
Отже, тепер будемо формувати у роз'ємному кільці. На дно я застелив пергамент, змазав всередині повністю маслом, аби не приставало і не підгорело. Викладаємо ложку сирної маси по центру. На неї додаємо гарбузове пюре. Знову сирна маса, гарбузове пюре. Отже, сформували ось таку запіканку. Тепер паличкою поверху зробимо ось такі лінії. І з другої сторони навпаки до центру. І тепер ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно до години запікатися. Запіканка пробула у духовці приблизно годину, я її дістав і вона вже готова. Зверху присипемо цукровою пудрою. Тепер кілька хвилин дамо остигнути, знімемо роз'ємне кільце та розріжемо. Отже, наша запіканка прихолонула, знімаємо роздільне кільце. Розріжемо та подивимося, що у нас вийшло всередині. Впевнений, що дуже смачно, бо запах просто неймовірний. Всім дякую за увагу. Рекомендую до приготування. Підписуйтеся на канал, діліться відео. До наступних зустрічей!